Мультфільм про закохану русалку Аріель та підводне життя з радістю переглянули діти з особливими потребами. Тут, в академічному театрі ляльок, з нагоди Дня Святого Миколая Чудотворця зібралось близько півсотні дітей.
Я теж сьогодні прийшла, бо мені було дуже цікаво.
Яскраві ляльки, спецефекти та музичний супровід дітям надзвичайно подобається, адже разом з однокласниками ті часто ходять у театр. Тож батьки впевнені, емоції у дітей залишились хороші.
Ми в школі з меншим Ілюшею, ми на інклюзивній освіті. І тому нам в школі предложили зареєструватися. Зареєструвались і прийшли разом. Ну, вже взяли і старшу. У мене в самої немає такої можливості. Ну, зі школи вони ходять часто в театри, в музеї, кінотеатри це вже зі мною ходять, а так в школі є в них вистави.
Вистава «Казки океану» є прем'єрним показом. Нові ляльки та абсолютно нові, надзвичайно цікаві персонажі.
До вистави готувалися довго, ще з літа. У нас абсолютно нові ляльки, абсолютно нові костюми, нові декорації. Все робили наші бджілки-трудівниці у цеху, наші художниці-бутафорки. Все дуже красиве, дуже яскраве. Одночасно на сцені знаходиться десять акторів. Це дуже багато насправді. І ми працюємо в чорному кабінеті, де нічого практично не видно. Ми в таких балахонах, що також ускладнює момент. Але ми вже навчилися взаємодіяти, аби один одного не збивати з ніг і все вчасно робити.
Вже п'ятий рік поспіль діти з особливими потребами, а цього року й діти військовополонених отримують позитивні емоції в рамках проєкту «Особливий ти».
Нам хочеться напередодні новорічних свят подарувати їм позитивні емоції. Ми завжди враховуємо їхнє самопочуття, завжди підбираємо адаптовані майстер-класи для них. І сьогодні нас вперше приймає Хмельницький академічний театр ляльок.
На завершення дійства дітлахи отримали солодкі подарунки та книжечки, та найголовніше – гарні емоції.